Я сама з Криму. Я народилася в Криму, виросла в Вінницькій області, а в 19 років вийшла заміж і з чоловіком поїхала до Маріуполя. Місто Маріуполь стало містом, де хочеться жити, хотілося жити, тому що молоді багато, яскравих усміхнених облич, очі у всіх яскраві такі, з такими бісиками, знаєте, то ходили, фонтани. В нас фонтани починали працювати тільки-тільки сонечко, тільки-тільки сонечко, ще в діті ми входили, а фонтани в нас вже працювали. Вони такі були, теж вони ввечері вони світилися. В нас взимку дуже гарно, тому що у нас будинки завжди в ілюмінації, дерева в ілюмінації, знаєте, ялинки такі красиві, дітей повно. Це дійсно місто, в якому би хотілося завести сім'ю, побудувати будинок, море, <laughs> відпочинок. Навіть не заважали, ну, заважали трохи <laughs> заводи, але вони давали гроші людям, заробіток, так. Мені здається, я цей день запам'ятала похвилинно. Тому що ранком проснулася, як завжди, я працюю з 7 годин ранку. Виходжу з дому без 15 шість. Дуже рано пішла на тролейбус. В тролейбусі дуже було мало людей. Я була дуже здивована. Чому? Тому що навіть якщо виходять багато на Азовсталі, а я їхала далі до Веселки, то все одно якось в тролейбусі трохи залишалося людей. І тут ну, людей з п'ятеро, може, залишилося в тролейбусі, і жінці дзвінок на телефон, і вона дивиться так на мене і каже, все, почали бомбити Київ. Був шок. По-перше, в Києві діти, розумієте, я почала дзвонити, вони не відповідають, а вони вже були в сховищі. У мене паніка. Я подзвонила синові, він набрав дочку по комп'ютеру якось там. Знала, що все в порядку. Приїхала додому, чоловіка вже не було. Він пішов в воєнкомат. На другий день теж він пішов на воєнкомат, а на третій день зранку він повернувся десь в годин 10 і сказав, що в нього вже видали зброю, в нього є 1,5 години. І я його зібрала.
Зняла фото, він поспілкувався з дітьми і пішов. А тоді кожну хвилину ти сидів, дивився в телевізор, дивився новини, ти боявся відійти від телефона і від, тому що зв'язок ще був, і від телевізора. Настільки швидко події були, змінювалися, що то було страшно, тому що ти не розумієш, як далеко вони можуть зайти. Чоловік 2 дні цих відправляв нас з батьком з Маріуполя. У нас ще виходили 2 дні, 24-25 потяги. Потяг евакуаційний був. Я не поїхала, тому що я не вірила в те, що Маріуполь можуть захватити. От правда, я не вірила. І більшість маріупольців не вірили, що місто можна захопити. В нас був 14-й рік, розумієте? Ми то вже пройшли. Ми весь час жили біля фронту. У нас завжди, майже кожен день ми чули вибухи або постріли. І то було, ну, майже як норма, розумієте? От, якщо його не чути на східному там, то його чути було по морю відголоски. Чоловік тоді вже змирився, зрозумів, що я вперта і не піду, змирився і сказав так: вони сюди, в них не вистачить дальності, щоб попасти в наш будинок, залишайся. І ми домовилися з ним, що єдине, що якщо, не дай Бог, місто захоплять, я або не здаюся, або виходжу. Я йому пообіцяла, що я вийду в Львів, щоб він знав. Не впевнена, що чоловік знає, що я вийшла. Тому що так вийшло, що з 28 лютого чи з 1 березня не було зв'язку, але останній дзвінок був чоловіка 28 лютого. От тоді ми з батьком ходили через день на блокпости, на наші в місті, і взнавали про Ігоря. Мені хлопці передавали, що в них немає втрат, і все добре, Ігор там, він воює, він захищає, все добре, він герой, там хлопці хвалили. От я собі знала то, знаєте, але ми через день ходили. А 17-го нас уже не пустили до мосту, який йде на Азовсталь, тому що там вже йшли настільки військові дії, там була вже інша частина стояла якась, і нас просто вигнали, не дали військові дойти туди, щоб ми спитали.
17 березня.
17 березня, так, да, 17 березня. А А 21-го зранку будинок, де ми ховалися, обстріляли зранку градами. Він загорівся, ми його тушили з сусідами, тому що це був сусідський будинок. Ми прийшли до себе додому з батьком, і десь біля 8 ранку нас теж будинок почав накривати градами, ну, сусідські наші. І ми просто після того, як закінчилася армада, оцю, вибухи, ми втікли з дому. Забрали по рюкзачкові і втікли. Все. І тоді пішки йшли по місту до першого блокпоста, а перед першим блокпостом російським нас забрав хлопчик Денис, я йому дуже вдячна, і довіз до Запоріжжя за трошки більше, ніж за сутки. Ми з ним їхали, не зупиняючись ніде. Ми не заїжджали в містечка по селах, ну, як ми просто проїжджали пости ці, їх перевіряли весь час. А нас з батьком перевірили тільки один раз і більше не чіпали. Дуже багато людей йшло пішки, дуже багато. Це була така кількість народу з дітьми, старі, на колясках, на паличках люди старі йшли, їх підтримували. По дорозі дуже багато було покинуто речей, тому що не розраховували люди, знаєте, думали, що взяти щось. І були кинуті чемодани, були кинуті сумки, просто речі, куртки зняті. І що там казати, на лавках просто були мертві люди сиділи. І вони були накриті тільки лиця. От. Але та частина Приморський бульвар була ще не під їхнім контролем, їздили ще наші військові на машинах, то воно було спокійніше, і ти собі йшов, і ти був впевнений, що тебе тут захистять. І по тій частині, де ми виходили, то їх не було. Але на краю міста вони вже були. Вже де стояв раніше наш блокпост, де були хлопці наші, вже були росіяни. Вони нас пропустили через, я вже так як я розказувала, мене підібрав Денис, да, і ми вже їхали в машині, десь за метрів 100 він нас підібрав до блокпоста. І ми так дуже, дуже помалу під'їжджали, тому що велика черга була. Перевіряли перший блокпост не дуже сильно, тому що вони дозволили всім проїхати перший блокпост, а другий не дозволили проїхати жодній машині. Вони нас отак вистроїли в декілька рядів по цьому, і через деякий час спочатку один раз обстріляли колону, а тоді другий раз обстріляли колону. Завдяки тому, що дорога вище, ніж поле, то ми за дорогою в Ярові всі ховалися.
Сказати, що хтось поранений або вбитий, я не можу. Тому що коли дозволили їхати, ми швидко повскакували в машини і просто поїхали. Я розуміла, що мені не можна залишатися в місті або дуже десь ховатися. У нас така була проукраїнська, така сильна проукраїнська позиція, і ми завжди з чоловіком були на всіх майданах, на наших, з першого дня, коли то було таке. І то знали в місті, і я розуміла, що місто в нас таке, воно хороше, воно гарне, але воно особливе. Що б там не говорили, все одно проросійські люди там є. І їх достатньо.
То вони здавали, так?
Так, тому що за декілька днів до нашого будинку під'їхала машина, просто під'їхала машина, постояла, подивилася, щось в машині чоловік, я зрозуміла, що нам треба йти. От. І сусіди, я їм дуже вдячна, вони, правда, зараз не виходять на зв'язок, але вони мене попередили, що до нас приходили додому, показували фотографії чоловіка і сина і шукали нашу родину. Я вам хочу сказати, у мене чоловік, мені дуже пощастило в цьому житті. Я мала честь прожити, маю честь жити з таким чоловіком, яким завжди пишаєшся. В кожного є помилки, колись я робила, колись, може, він там, тому що це такого не буває за такий довгий час. Так, але цей чоловік, яким завжди будеш пишатися, він дуже хороший батько, хороший чоловік, він дуже такий щирий українець, він, мабуть, так, як любить Україну мій чоловік, я не знаю, хто і так, мабуть, Шевченко так любив, Леся Українка так любила. Я спілкувалася з хлопцями, які вийшли з полону. Тому що в мене немає ніяких даних, ніяких не було свідчень, ну, ніяких даних про свого чоловіка. І я по маленьких таких крупицях збирала його. В того спитаю, в тому позвоню, десь то скаже. А вже коли хлопці перших поміняли, то я вже змогла десь щось попитати, дали номер телефонів, ми спілкувалися, ми познайомилися. Вони так говорять, так гарно розказують про мого чоловіка. Ну, знаєте, один каже, що він був поранений, а коли його привели чи принесли в лікарню, яка на Азовсталі там була, Мій чоловік йому звільнив місце, тому що йому треба було десь положити, а не було місця. А він сам, у нього були поранення сильне. От. Тоді розказують, що він пішов, зварив кашу, віддав їм, сам не їв, тому що сказав, я не хочу. У мене дуже хороші діти, завдяки чоловікові. В мене на вулиці, біля приватного будинку, була найкраща клумба. Я то мала гордість таку. У мене було багато троянд, хвойників. Ну, найкраща була клумба, правда. Люди приходили, фотографували. Коли ми зайшли сюди, тут були жовті стіни, біла стеля, такі світильники совдепівські і дерев'яна гнила підлога. Ми замінили підлогу. Ви бачите, тепер у нас кахлі, вони славні. Ми побілили білі стіни, ми пофарбували свою вітрину, замінили всю електрику. Ну, розкажу, що ми плануємо. Ну, такі грандіозні плани. Тут у нас буде диванчик. Синій, я його вже вибрала в магазині. Тут будуть фотографії з Маріуполя, вони у нас вже є в рамках. Сьогодні ми їх сюди почепимо. Тут будуть полички, з цієї сторони теж будуть полички, а ось на місці, де знаходимося ми з Яночкою, тут буде холодильник, він буде прозорий, відкритий. В тому залі в нас буде ресепшн, рецепція і стіл флориста. Буде відкрита, як флорист буде працювати на видноті, як відкрита кухня. Ми плануємо, щоб коли приходили до нас покупці, щоб вони самі формували собі, які подобаються, може навіть приймали участь в складанні букета, то їм буде цікаво. Це моя відрада. Я тут втомлююся. Щоб ви розуміли, ми не заробляємо гроші, <laughs> ми ще їх тільки вкладаємо. Але це таке задоволення. Ти приходиш додому настільки втомлений вже, але в тебе радість. Ти приходиш, там вже щось пофарбоване, там квіточків привезли, там я на вікно помила, <laughs> тому що вона молодша, я туди не можу. Там ми вже десь щось підремонтували, там зайшли клієнти, ми вже маємо своїх покупців постійних.